Коли життя тихо тече, мов ріка, або навістить буревій, довірившись Богу, в його я рука маю захист, спасіння, спокій. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О, що за любов, що у ній я придбав спасіння і вічне життя. Із ласки Його я наслідником став, дарував він нетлінне буття. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О Боже, чекаю я славного дня, коли ти вже вдруге прийдеш, зодягнеш спасений нетлінне буття, свою славу безсмертя ведеш. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій.
Вітаю вас, шановні друзі! До сьогоднішніх роздумів пропоную Євангеліє від Марка, другий розділ 13-го віршу. «І вийшов над море Ісус знов, а весь натовп до нього приходив, і він їх навчав. А коли він проходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той встав і пішов услід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями його, бо було їх багато, і вони ходили за ним.
Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками і з митниками, то сказали до учнів його: чому то він їсть із митниками і з грішниками? А Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведників, але грішників на покаяння. Ісус Христос покликав одного з митників, грішників. Так до нього ставилися всі тогочасні євреї, як до грішника, як до того, хто недостойний спілкування, недостойний гостини. Але Ісус Христос, дивлячись на його серце, дивлячись на його прагнення, напевно, до добра і до світла, кличе Левія слідувати за собою. У відповідь той організовує банкет у себе вдома, скликає, напевно, своїх близьких чи друзів разом і разом святкують навернення Левія до Ісуса Христа. Але ми можемо помітити цікаву річ, що написано, що митників і грішників було багато. Біля Христа були учні, послідовники Ісуса. Звичайно, навколо Христа були його опоненти, фарисеї, ми читаємо в Біблії, бачимо це, садукеї, книжники, інші люди, які намагалися підловити Христа і звинуватити в тому, що він щось неправильно робить. Але навколо Христа було багато, пише Біблія, грішників і митників. Чому люди, на яких не зважало суспільство, або суспільство, яке називало і вважало, де й по факту вони були грішниками, митники взагалі вважали так за поганих людей, бо вони працювали на римлян, вони здирали податки, ніхто достеменно до кінця й не знав, скільки тих податків. Це люди, які наживалися на своїх в час біди, і їх люди зневажали, але вони оточували Ісуса Христа. Вони тягнулися до Христа, їх було багато. І я собі думаю, чому біля доброго, святого, праведного Ісуса, який проповідував істину, він не прогинався під кон'юнктуру світу і, скажімо, іноді міг замовчати гріх, або десь комусь сказати добре, аби, бо треба було так, щоб з кимось подружитися. Христос був чесний. Написано, Він навчав людей. Він навчав як той, хто можновладний. Він відкривав людям вчення про гріх, про правду, про суд, про справедливе життя, про Царство Небесне, яке наблизилося. Він називав людей, які грішили, грішниками. Іноді декого називав тими, хто має гостру потребу в покаянні. Але разом з тим, грішники і митники, їх було багато, і вони оточували Ісуса Христа, вони до Нього тягнулися. Напевно, через те, що Христос показував їм вихід з їхнього гріховного життя. Ісус Христос проповідував силу для спасіння. Ісус Христос запрошував їх до себе, аби змінити їхнє життя і стати учнями і послідовниками Ісуса Христа. Ісус Христос ставився до них, як Він каже, як до тих, хто потребує зцілення, як до слабих людей, хворих людей, які потребують зцілення, як до людей, які вражені гріхом, які потребують зцілення від гріха, які потребують праведності.
І люди в Христа це бачили, це відчували, це чули і тягнулися до Нього. Ісус Христос з ними спілкувався, навіть їв. Іде мова не просто про обід, іде мова про спілкування, про спілкування за їжею, про якусь певну близькість, щоб можна було за одним столом посидіти. Ви скажете ж, а як же ж в Писанні пізніше трохи згадується, що з тими, хто грішить, зухвало грішить, навіть не сідати за один стіл і не їсти. Зауважте, апостол Павло там писав про тих віруючих, які називаються братами, але перебувають в грісі, перебувають у злі, практикують його, але при цьому лицемірять і називають себе братами віруючими. З такими навіть не спілкуватися і навіть не їсти. Бо спілкування за столом – це певна спільнота. Христос хотів показати цим всім людям, які разом з ним сиділи за столом, можливо, що Він має з ними спільноту, що Він має для них надію, що Він має для них слово і підбадьорення. Вони можуть стати праведниками. Були інші люди, які стояли осторонь, які вважали себе праведним. Христос не міг їх спасти. Не через те, що був безсилий, а тому, що вони себе вважали праведним. То навіщо праведнику спасіння? Якщо вони вважали себе здоровими від гріха, вільними, то навіщо їм було лікування і Ісус? Ісус Христос допомагає тим, хто в своєму смиренні розуміє, що Він потребує цього, що розуміє свою гріховну хворобу гріха і свою неправедність. І тоді Христос садить таких людей за стіл, кличе до свого спілкування і дає їм зцілення, кличе стати своїми учнями і відроджує таких людей. Це була місія життя Ісуса Христа. Цей урок для нас так само бути, як Ісус Христос. Бо ми ж сьогодні, як церква, є продовжувачами служіння Ісуса Христа. Ми маємо, йдучи вслід за Ісусом, жити так, як жив Ісус. Щоб наша праведність була відкритою, близькою і зрозумілою для інших людей, щоб навколо нас було багато, даруйте, митників і грішників, або ж тих людей, які потребують турботи і опіки, потребують лікування. Може бути праведність колюча, як була праведність фарисеїв і книжників. Докорити, зауважити, бути таким святим, що відмежуватися від всіх. Христос був святий, і Він не ототожнювався з гріхом, але Він був дуже близький біля всіх тих, хто готові були чути Його правдиві слова. Ми маємо бути як Христос, відкритими і близькими до всіх, щоб люди готові були почути наші слова. Для цього іноді потрібно буде обідати чи вечеряти з людьми, які далекі від Бога, які хворі, які неправедні. Мені подобається в цьому тексті, в перекладі Огієнка, написано, що Левій Алфіїв пішов услід за Ісусом. Слід в слід. Давайте і ми будемо йти слід в слід за Ісусом. Будемо глибокі, у вірі, будемо глибокі в чеснотах, будемо схожі на Ісуса в своєму житті і поводженні. Але разом з тим будемо відкритими до всіх тих, хто ще не знає Бога. В кого є переживання, в кого є біль, хто потребує допомоги, хто потребує потіхи. Будемо відкриті до них так, як був відкритий Ісус, щоб з ними мати спільноту, щоб з ними спілкуватися, щоб з ними поділитися тим, що ми від Христа отримали. Не підвищуючись, а розуміючи, що ми однакові в очах Божих. Це однаково цінні в очах Божих. Просто ми спасенні грішники, а є люди, які ще поки що не мають цього спасіння. Давайте ділитися з цим, з любові до інших людей, приймаючи їх в своє серце, в своє життя, в свої доми. А можливо, подекуди і йдучи до їхнього дому, щоб принести туди молитву, слово Біблії, принести туди потіху і звістку про Царство Боже, яке очікує усіх нас. Хай Бог благословить нас, щоб наша місія була співзвучна з місією Ісуса Христа. Ісус прийшов кликати не праведних, але грішників до покаяння. Давайте і ми це будемо робити. В світі, який потребує любові, понесемо цю любов. В світі, який потребує надії, понесемо цю надію і турботу від самого Бога і від неба. Нехай Бог буде з нами в цьому. Амінь.